Усім привіт, підписники мого каналу. Ця історія вийде 24 лютого у третю річницю початку повномасштабного вторгнення. У цей день я хотіла б побажати усім нам єдності. Тої єдності для нашого українського народу, яка вирізняла нас 3 роки тому. Сьогодні в соцмережах усі пригадують, яким було 24 лютого. Ви в коментарях також можете написати, що ви робили у той день і що ви тоді відчували. Я згадаю про себе, що я відчувала оцю неймовірну єдність. Я дивувалася і дуже пишалася, що ми, український народ, здатні ось так об'єднуватися навколо спільної біди. В єдності ми хотіли допомогти волонтерам. Єдність була такою великою, що я пам'ятаю, прийшла до гуманітарного центру, а мені кажуть: ні, не треба, нам і так вистачає рук, ідіть додому. І тоді я подалася до лав інформаційного фронту. Я пам'ятаю, як писали тексти для постів, малювали якусь інфографіку, намагалися в чомусь переконати наших кончених сусідів, але швидко зрозуміли, що це справа марна. І той невеликий відсоток адекватних і без нас усе розуміє, а неадекватні зрозуміють лише мову сили. Так от цієї єдності і прагнення спільної мети нам сьогодні дуже не вистачає. І якщо згадати уроки історії, то саме оце роз'єднання суспільства зазвичай і доводило український народ до великої біди. Давайте не забувати, що у нас із вами, як і 3 роки тому, є одна велика мета – відстояти свою незалежність і свободу, а все інше будемо вирішувати вже після перемоги. А перед тим, як почати слухати оповідання, я попрошу ще декілька хвилин вашої уваги. Якщо ви звикли слухати мої відео, то, будь ласка, погляньте на екран і подивіться, яку красу я отримала сьогодні від своєї прекрасної підписниці Ірини. Ірина займається волонтерством, проводить збори для ЗСУ, а також у вільний час робить ось такі прекрасні витвори ручної роботи. Це бойова гільза від кулемета. Я, коли її побачила сьогодні на Новій пошті, ледь не розплакалася, чесно вам кажу, це було так зворушливо усвідомлювати, що ось цей шматочок металу хоч на маленький крок наблизив нас до нашої перемоги. Мене сьогодні запитали жартома, що, мовляв, такі гільзи вже по орках стріляють, щоб їм було страшно цікаво. <laughs> Мені здається, непогана ідея – налагодити таке масове виробництво. І ось така кулька. Вона мала прийти до Нового року на ялинку, але трошки запізнилася. Але нічого, думаю, знайду її пристосування в інтер'єрі. Дуже дякую Ірині за такі подарунки, мені дуже-дуже приємно. А якщо хтось хоче замовити такий подарунок ручної роботи, то контакти Ірини я залишу в описі під цим відео. А тепер нарешті давайте слухати історію.
Темні часи. Автор історії Роман Фещак. Нестерпний холод просочується крізь потріскане скло. Безжальна хуртовина продовжує гупати у покручені двері та виломлювати шибки. Десь на давно охололій печі стогне мама. Їсти. Зараз мати вам зварить кашу, діточки. Зараз мати все зроблять. Її голос урвало завивання січневого вітру. У кутку в купі лахміття заворушилася наймолодшенька Катруся. Тоненько пискнула і завмерла. Крізь тишу прорвався хрипкий голос діда.
Ярику,
Він закашлявся.
Ти впевнений?
Я підняв голову, уперся на лікті і зазирнув у його зморені очі. Нам всім недовго лишилося. Прокляття все одно спрацює. Краще хай при мені залишиться пам'ять. Ми не знаємо, на що я перетворюся. Після цих слів пекучий біль вжалив у плече та взявся облизувати тіло. Я застогнав і звалився на долівку. За вікном почулися повільні кроки впереміж зі свістом віхоли. За постаттю старого у склі проявився темний силует, на мить застиг і рушив далі. Сіро-біла імла поглинула чужинця.
Шостий син шостого сина.
Дід Вакула переклав ножа у праву руку.
Син того, хто шостим чоловіком народився у своїх батьків, і свідком цього було давнє божество. Онуче, палець володаря темряви вказав на тебе, а мене поставив перед вибором – спостерігати за твоєю голодною смертю та звіриним перевтіленням чи стати катом і рятівником.
Загострене підборіддя діда затремтіло. По обвислих щоках покотилися сльози, застрягаючи у зморшках. Руна Чорнобога на моєму плечі продовжила пропалювати шкіру та м'язи до самої кістки. Біль у шлунку звився в одне з пекельним вогнем. Моє 16-ліття стане останнім днем людського життя. Це було відомо ще минулого століття.
Пробач, Ярику.
Дід заніс ножа наді мною. Дрібні вогники свічок довкола затремтіли. Час замерз. Холодне лезо різко увійшло в м'яку плоть, випускаючи гарячу кров. Між ребер застряг біль. Дід заплющив очі та почав ледь чутно бурмотіти. Чудернацькі слова шелестом зривалися з його потрісканих вуст. Рана пекла, але руна Чорнобога обпікала сильніше. Вона пульсувала і затягувала у себе, натомість віддаючи свою темряву. Щось густе та невагоме обвило моє тіло, ніби пагони молодого винограду. Чорнота застелила погляд і зачинила у своїх обіймах. Крізь морок до мене донісся черговий стогін матері.
Я бачу найглибше бажання твого серця.
Звернувся голос до мене і рознісся луною на всі біч.
Твого діда зачали на моєму капищі, просячи в мене розплати для кривдників роду. Я послухав, прийняв їхню жертву. Числа зійшлися на тобі, нащадку дивних волхвів, що вірою служили мені. Я можу допомогти здійснити й твою помсту. Я дам тобі військо, ти очолиш найлютіших воїнів світу Нави. Лише мені потрібні жертви.
Батьку, мамо, брати, сестричко, діду, заради вас. Я стану карою для інших мучителів. Я очищу народ від червоної нечисті. Десниця Чорнобога стисла моє серце. Я згоден, полинула думка, і шалений біль запустив рух часу. Я прокинувся, свічі погасли. Заметіль за вікном вщухла, замість неї прийшов тріскучий мороз. Підвівся та озирнувся. Навпроти стояв дід Вакула. Його трусило, ніби від пропасниці. Він впав до лілиць та забелькотів.
Ярику, ти пам'ятаєш мене? Я твій дід. До мене теж говорив Чорнобог. Ти став...
Я лише безмовно кивнув. Відповідати було важко. Тіло погано слухалося. Дід прибрав з обличчя брудні сиві пасма та продовжив.
Ти став князем голоду. Божество дарувало тобі велику силу. Дозволь мені стати першим твоїм солдатом. Я хочу чинити з тобою правосуддя.
Тут я помітив, що дід щось пережовує у роті. Рештки зубів наполегливо переминали шматок м'яса. Він важко дихав, втягував повітря носом і дряпав пожовклими нігтями підлогу. Я перевів погляд на пройму дверей, що вели у сіни. Там безвольною лялькою лежало тіло старшого брата, що зранку полинув на небо. На його стегні зяяла свіжа рана. «Діду!» Жодного сумніву, жодної відрази чи осуду, лише лють на вбивць майже всієї родини. «Ти впевнений?»
Так.
Він підняв голову та зазирнув мені в вічі.
Мені залишилося лічені дні. Як не голод, то час забере мене. Хай душа спочине, а плоть послужить тобі.
Головна умова дотримана. Ти свідомо прийняв це рішення і переступив поріг людяності. Я виставив уперед руку. Руна відгукнулася на мій поклик і згусток темряви направився до діда. Проникнув у рот, ніздрі, вуха й очі. Він упав і почав корчитися від болю. Його викручувало, м'язи зводило судомами, тріщали кістки, а потім пролунало гарчання. У купі лахміття знову заворушилася Катруся. Чудовисько принюхалося та вискалило загострені зуби у її бік. Почало повзти навкарачки. «Ні!» – владним голосом зупинив я. «Потерпи, у тебе буде в кого вгристися».
Дід упав на коліна переді мною. Сестричка тихенько заскиміла, і з печі долинуло мамине скавчання. Потерпіть ще трошки, я глянув на почорніле розп'яття на стіні. Дай їм ще часу, оберігай до мого повернення. Мою душу вже не врятувати, але їхні у твоїй силі. Це найлегше. Я ж займуся осатанілою наволоччю. Винуватці мають бути покарані. Я махнув слузі, і ми вийшли на вулицю. Втягнув морозяне повітря ніздрями та відчув, як холод заповнює моє нутро. Ні живий, ні мертвий, неприкаяна душа, що шукає помсти й союзників. Озирнувся, вечірні сутінки скувала могильна тиша. Все селище перетворилося на кладовище. Жодного пса, жодної худоби чи пташини. Голі дерева випнули обдерті стовбури. Під тином між хатами серед дороги лежать спухлі від голоду тіла, де-не-де височіють притрушені снігом свіжі могили. В кінці центральної дороги стояла чорна постать. Воно побачило мене та рушило в мій бік. Повільно, ніби само повітря обтяжувало його рух. З кожним кроком силует набирав чіткості. За кілька метрів істота зупинилася, зазирнула мені в очі та злякано відступила. «Дядьку Семене, що ви з собою зробили?» – похитав я головою, на що збожеволілий сусід загарчав і виставив гнилі зуби, із яких стікала в'язка слина. «Ви переступили закон людяності. Голод затьмарив вам розум, і ви вчинили непоправне». У спорожнілих очах дядька запалали іскри усвідомлення скоєного, але вже надто пізно. Дружина та двійко дітей уже в кращому світі, на вас чекає найвищий суд, а плоть хай послужить посудом для моїх темних сутностей і стане знаряддям помсти кожного загиблого у селищі. Кара має посягти тих, хто приніс біду. Чоловік упав на коліна та почав битися головою об каміння. Я простягнув до нього долоню та викликав темряву. Згусток просочився в дядька і почав перевтілення. Над дахами пролунав оскаженілий крик. Вже двоє, ще хтось один залишився. Я прислухався до відчуттів і пішов у напрямку джерела нелюдського голоду. Зупинився перед будинком Орисі. Гострі бурульки грізно поблискували у променях заходу сонця. Вони нависли над ганком, ніби ікла в пащі дикого звіра. Я штовхнув двері, що зі скрипом прочинилися. У ніс вдарив запах крові. Мої слуги напружилися. Декілька кроків углиб хати, і перед очима постала кривава картина. Опухле тіло Орисі в оточенні дрібних людських останків. Перед приходом НКВС вони з чоловіком зачали дитя. Його на очах вагітної жінки застрелили, а її залишили помирати з голоду. «Назад!» – стримав я ненаситних солдатів.
Наблизився до ледь притомного тіла і зазирнув у спорожнілі вічі Орисі. Жахливе ти вчинила. Хай Всевишній простить твій ненавмисний злочин, а плоть принесе справедливу кару тим, хто тебе до цього привів. Моя темрява заполонила її. Закривавлена жінка забилася на підлозі, завила та здійняла руки у проникливому крику. Вже на виході з будинку я відчув життя. Швидко наблизився до припічку та зустрівся з переляканими очима п'ятирічки. Грицько, первісток Орисі, лише на пару років старший за мою Катрусю. Витер пальцем краплину з його блідої щоки. Ти єдиний, хто вижив у селищі. Ти маєш жити. Дозволь забрати жахливі спогади про сьогоднішній день. Малий з острахом кивнув чорнявою головою. Моя долоня лягла на його маківку. Крихти темряві застелили йому зір. Хлопчина знепритомнів. Ми віднесли його до мого дому та поклали поряд з Катрусею. Я перевів погляд на те ж саме розп'яття. Подбай ще про нього, більше не прошу. Розвернувся і впевнено рушив до виходу із селища. Число звіра об'єдналося в мені, щоб я відплатив орді нелюдів їхньою ж монетою. Прокляття виявилося благословінням, хай і згине моя душа у пекельному полум'ї. Моїм солдатам пора поживитися, і Чорнобогу теж.
Стійте!
Прогарчав сивочолий комісар.
Хто такі? Що тут робите? Павловичу, вони якісь дивні. Може, це ті канібали?
Прошепотів рудоволосий помічник.
Агенти кажуть, що їх останнім часом багато розвелося, не встигають відстрелювати. Он які обідрані, точно з якогось села. Зараз перевіримо.
Він дістав пістолета з кобури та націлив на мене.
Останній раз питаю, хто такі і що тут робите?
Я та трійко моїх воїнів одночасно підвели голови. НКВСники відсахнулися від темряви в наших очах. Вантажники, що закладали причеп знайденим у селян збіжжям, випустили з рук мішки. Четвірка карателів з потойбіччя жахала їх не гірше вершників апокаліпсису. Тремтячи, комісар спустив курок. Тінь піднялася та плащем огорнула мене. Кулі пройшли наскрізь, і тоді я занурився у пітьму. Чорною плямою проповз до ніг нападника та вийшов позаду нього, схопив за плечі. Петро Павлович, уродженець нашого селища, що став мучителем для односельців. Гнів застелив мені погляд. Перед очима спалахнули ще свіжі образи. Розстріл комісаром батька, що стояв до останнього за село, як справжній староста, найстаршого брата, що заступився за нього, та розп'яття діда по маминій лінії, який служив у сільському храмі. Я засичав від пекучого болю і уп'явся іклами у шию чудовиська в людській подобі.
Червона рідина полинула в горло. Вена пульсувала, наповнюючи нутро силою із присмаком металу та помсти. Навколо лунали постріли, гарчання та крики. Краєм ока я окинув поле битви. Дід угризся в ногу якомусь агенту з міста. Самен рвав на частини озброєних НКВСників. Орися стинала голови гострими кігтями. Кулі не брали моїх солдатів. Месники виявилися значно швидшими. Військо бенкетувало. Трапеза закінчилася. Дюжина обгризаних тіл валялися довкола. Я підніс долоню вгору. Тепер потрібно нагодувати Чорнобога, він зачекався на обіцяні жертви. Чорнильні згустки вирвалися з роззявлених ротів убитих і полинули до мене. Я почергово їх ковтав. Темрява всередині задоволено заворкотіла. Душі гнобителів давно втратили людське світло, їм якраз місце у вічному мороку. Воїни взяли крадене майно і розділилися. Двоє слуг понесли харчі до сусіднього селища, а ми з дідом попрямували додому. Там нас зустріли вкрай ослаблені мама та двоє малих. Я схилив голову перед хрестом на стіні і прошепотів подяку. Поволі, під завивання вітру, що знову ніс на собі хуртовину, я відгодував рідних. Зима замете наші сліди, а далі потрібно йти до інших селищ. Я перевів погляд на потріскане вікно, за яким виднілися кучугури снігу, батько та п'ятірка братів. Усі там, разом. Десь під храмом висить розп'ятий дідусь. Я зберу більше військо та змушу харцизів заплатити справедливу ціну. На горизонті бліде світло з острахом оглядає руїни. Це світанок темних часів для тих, хто приніс нам криваві. Тобто ти можеш врятувати мене? Дати силу, аби помститися? Так, відповів блідолиций хлопець. Майже 100 років я боронив наші землі, але вороги все прибувають і прибувають. Навіть темрява не може їх усіх поглинути. Я втомився, мені пора на спочинок. Хтось має продовжити мою місію. А чого я? Він зазирнув мені у вічі своїми проваллями очниць. Мене пронизав холод, але всередині чомусь потепліло. Ти так на неї схожа, на Катрусю, твою бабцю. Від Гриця тобі дісталися зелені очі. Я зробив усе, щоб уберегти найрідніших, але тебе не встиг. Я опустила погляд на закатоване тіло дівчини. Білявка лежала, розкинувши руки і ноги по бетону. Край помаранчевої сукенки оголив її живіт та роз'ятрене нутро. Замість правого ока чорніла закривавлена рана. Її спотворене обличчя дивилося вгору на мене. Я дивилася на себе. Десь за стінами запелюженого підвалу загуркотіли танки. Хлопець навпроти так само розглядав мій труп.
Нічого не змінилося. У 33-му Москва несла руйнування, страждання та смерть. І зараз те саме. Я боровся за минуле століття. Можу продовжити за твоє або ж передати руну тобі. Вирішуй, онуко. Спогади накинулися на мене не гірше гвалтівників. Мов та куля прошили болем голову та породили калейдоскоп образів. Десь там рідні, сусіди, друзі, народ, Україна. Вибір – канути у потойбіччя чи укласти угоду з дияволом. Або що воно там таке? Продати власну душу, щоб врятувати сотні інших. Я не героїня, мені лише 16, але я не хочу безсило спостерігати, як нищать невинних, як палять міста, розстрілюють людей із зв'язаними за спиною руками та знущаються з дітей. «Я згодна», – сказала я і рішуче глянула у тіні, що клубочилися в очницях мого предка. Він простягнув руку і поклав долоню на моє прострілене око. Я зверху завмерла. Чаклун мовив: «Прийми прокляття, щоб стало моїм благословінням». З-під його рукава заструменіла чорнота і потекла в мою рану. «Разом із пітьмою я передаю тобі владу над моїм голодним військом. Покличеш, і воно повстане з тіні. Не забувай, ким була і чому прийняла рішення переродитися. Світланко, пробач, що обтяжую твою душу, але моя війна вже закінчилася. Зараз починається твоя. Рід із тобою, лише слово, і ми прийдемо. Ти наші ворота, ти наша лють і справедлива кара. Ти страх в очах ворогів і надія для України. Врятуй якнайбільше душ. Стань для них світлом, а для загарбників непроглядною ніччю. Відтепер ти княгиня болю. Рештки темряви закрутилися вихором і затягнули мене слідом. Ми вийшли на вулицю. Слабкі ранні промені пройшлися по наших охололих тілах. Квітень вібрав усі сльози і наповнив ними цвіт. Попри біль, рідна Буча всміхнулася кутиками руїн. Я усміхнулася у відповідь. У правому оці щось заворушилося, але ще не час. Я глянула на Ярослава. Тепер я знаю, через що він пройшов, і через що маю пройти я. Ослаблений дводушник зробив декілька кроків назустріч сонцю і розвів руки. Прокляття нарешті покинуло мою плоть. Сила і захист зникли. Душі пора у царство Чорнобога. Він блаженно задер голову. Це новий світанок темних часів для тих, хто знову приніс нам криваві. Постарайся, Світланко. Після цих слів його залихоманило. Промені леза пройшлися по тілу, і воно перетворилося на тлін. Легіт підхопив прах і поніс за горизонт. Десь за містом пролунала канонада вибухів. Пора братися за роботу. Лютий, 2025 рік.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.